Привіт-привіт! Ви на каналі Освітній Простір. Сьогодні хочу вам розповісти про стабілізований мох. Це такий справжній мох, в якому замість вологи силікон. У всіх всіх волокнах знаходиться силікон. Цей мох може прожити сім років, його не треба поливати і він не змінює колір. Сьогодні хочу з вами разом розфарбувати ось такий горщик з гіпсу і посадити туди цей мох. Він буде такою гарною прикрасою на столі, можна комусь подарувати, можна залишити собі. Починаємо! Спочатку треба обрати колір фарби, яка вам буде найбільше пасувати до вашого інтер'єру або інтер'єру тієї людини, кому ви збираєтесь її подарувати. Я обрала ось такий колір лазурний синій. Чогось хочу зробити такого кольору. Можливо, там з'являться смужки червоного кольору. Подивимося. Фарбувати я буду фарбою акрил. Вона дуже добре тримається на гіпсовій формі, не стирається з часом, можна витирати, мити, буде все добре. Наносити фарбу я буду пензликом. В майбутньому, коли трошки фарба підсохне, вирішила додати трохи поталі, щоб горщик виглядав яскравіше. Викладаємо трохи фарби. Спочатку фарбую всередині горщика, для того, щоб потім туди можна було швиденько посадити рослинку. Акрилова фарба має плотну текстуру, гарно рівно розміщається по гіпсовій формі. Коли всередині пофарбована наша заготовочка для горщика, фарбую вже бокові частинки. Щоб не забруднити руки, можна крутити фігурку, яку ви розфарбовуєте, на такій підложці, яку я використовую і як палітру, і як підставку, щоб не забруднити скатертину. Коли всередині пофарбовано, пофарбовані края, розвертаємо формочку і фарбуємо дно. Воду я не додаю під час фарбування. Все, я рівномірно профарбувала. Чекаю, поки висохне. Пензлик обов'язково треба помити після фарбування для подальшого його використовування. І ось так витерти об серветку. Чекаємо, поки висохне фарба. Поки сохне фарба, я підготую мох, який я буду використовувати. Я маю такі шматочки моху, він дуже яскравий, від нього навіть йде приємний аромат лісу, такої свіжості, трошки вологості. Я отак от їх зараз повідрізаю зайві шматочки і буду садити маленькими шматочками. Якщо я передумаю пізніше, якусь іншу композицію вирішу зробити в цьому горщику, я просто цей мох звідти приберу і посажу туди іншу якусь чарівну свіжу трав'янисту культуру. Я думаю, що вже верхня частинка в мене трохи просохла, можу розвернути своє кашпо, вже можна називати, цей горщик кашпо і додам трошки поталі, бо цей горщик оздоблений поталью, мені дуже подобається. Поки акрил ще дуже свіжий, поталь можна приклеїти на свіжий акрил. Розвертаю і ось такими рухами пригладжую поталь до кашпо. Все зайве, що не приклеїлось, або в якійсь частинці вже висохла фарба, там поталь триматись не буде. Пізніше можна це все покрити лаком, коли все добре висохне, але сьогодні я не буду цього робити. Обережно пензликом розгладжую всі смужки, які утворюються, де є повітря, потрапляє до горщика під листочки поталі. Якщо в інтер'єрі у вас вже десь є присутнє золото або срібло, або такі кольори, бірюзовий, як саме в мене, або якщо ви будете обирати і фарбувати своїм кольором, який вам подобається, це все буде дуже добре пасувати один до одного. Тепер я хочу трошечки додати ще золотого акрила. І ось так, такими рухами трішки підфарбую дно форми. Звісно, що ще не висохло добре. Ну, мені саме зараз і не потрібно, щоб було прям ідеально все. Виблискувало, глянцем таким. Я хочу зробити трошечки зістарене кашпо. Бачите, я вже не набираю фарбу, тільки розмащую її вже по блакитному фону горщика. Мені подобається. Поки що підкладу серветку, щоб не забруднити скатертину. Відрізані частинки моху, які я вже підготувала, я складаю букетиком це кашпо. Якщо вам подобається відео, раджу не зволікати, поставити лайк і підписатись на канал. Вам не важко, а нам дуже приємно, що ви нас підтримуєте. Ми будемо знімати ще більше і більше цікавих відео для вас. Можна приклеїти клеєвим пістолетом, але ви потім не зможете використовувати це кашпо за іншим призначенням, або додати туди інші квіти. Тому я роблю ось так. Ось і все. До зустрічі! Пока-пока!